Добрі справи об'єднують людей, тож на Сумщину завітали столичні благодійники із важливим для Тростянецької громади подарунком.
Дуже добре, що мер міста Тростянець такий непосидючий, і він їздить, і він шукає благодійників і піднімає всі свої знайомства саме для того, щоб допомогти місту.
Бова Юрій Анатолійович звернувся. За короткий час знайшли транспортний засіб, який там треба був, да, і зробили все, щоб він сюди приїхав. Тому таким чином, я думаю, що ми будемо так само допомагати. Це у нас перший проєкт, але не останній. Я думаю, що цей транспортний засіб, громада знає, як його використати, і він буде працювати.
Тростянчани повідомили, якого саме автомобіля потребують, а благодійники знайшли і авто, і двотонний причіп до нього.
В ньому стоїть новий двигун, на ньому стоїть нова коробка, він повністю зроблений для того, щоб йому можна було нормально їм користуватися. У нього дуже гарний стан і у нього дуже гарна проходимість.
Придбати автомобіль вдалося завдяки підтримці україно-швейцарської організації, якій висловлюють подяку.
Голові Асоціації Берн Україна Криловій Олені та заступнику голови асоціації Жуку Ігорю Григоровичу.
Бути такими ж активними благодійники закликають і інших міських голів Сумщини.
Для нас було важливо започаткувати співпрацю з Тростянцем спочатку, а далі, як Господь дасть, бачу, що тут є розуміння і підтримка, то на нас можете розраховувати.
Столичні гості у захваті від Сум і обіцяють приїздити ще.
Я в центрі міста бачу, що Суми вільні, сумчані не скорені. Да? Це теж показник підходу. Да? Тут, на Сумщині, наші частини козацькі неодноразово розгромили москалів. Ці всі перемоги вони є і під Конотопом, і під Путивлем в тому числі.
Незламний козацький дух жителі Сумщини продемонстрували і на початку повномасштабного вторгнення.
Ми всі дуже вдячні насамперед містам-героям, тим, які зустріли цю навалу цих скажених вовків росіян, які спробували нас взяти. І завдяки тільки цим таким містам, як на Сумщині, на Чернігівщині, на Харківщині, ми не втратили нашу Україну.
Хочу подякувати самому місту Суми і громаді цій, тому що завдяки вашій все-таки мужності, звитяги, ви зупинили цю навалу, яка йшла на Київ. І таким чином ви допомогли нам, тому що якщо б не ви, то не встояла б столиця.
Розповідати про роботу благодійників, які всіми силами наближають перемогу, це ще один напрям роботи проекту «Експертна думка», говорить Тетяна Мироненко.
Висловлюю глибоку вдячність людям, які знаходять сили, які знаходять і фізичні, і матеріальні, і моральні сили для того, щоб робити добро.
Новини СТС.